Втомилися від шуму з вулиці чи постійного гуркоту сусідів? Уявіть, якби вашу тишу можна було просто повісити на вікно. Сьогодні я покажу вам тканину з Іспанії, яка не тільки поглинає шум, але ще й зберігає тепло. І, до речі, вона ще й екологічна. Це сто відсотків поліестер, причому чверть матеріалу виготовлена з переробленої сировини. Ширина полотна три метри. Ідеально для великих вікон, офісів або готельних просторів. Стійка, щільна, красива і працює набагато більше, ніж здається на перший погляд. Поглинає до сімдесяти п'яти відсотків звуків, що надходять ззовні. Це коефіцієнт шумопоглинання нуль сімдесят п'ять, середній клас С. Але в інтер'єрі він звучить як тиша. Особливо, якщо ви працюєте з дому, маєте маленьку дитину або просто хочете відпочити. Крім тиші, ви отримуєте тепло. Завдяки щільному плетінню тканина зменшує тепловтрати, а значить, взимку в кімнаті буде на кілька градусів тепліше без додаткового обігрівача. Тиша плюс тепло дорівнює повноцінний комфорт. Велика палітра кольорів дозволяє підібрати тканину під будь-який стиль – від скандинавського мінімалізму до теплого лофту. І ще один плюс – високий рівень приватності. З вулиці вас не буде видно навіть ввечері при світлі. В готелях, офісах або вдома це завжди важливо. Ця тканина для тих, хто цінує тишу, тепло, естетику і відповідальне споживання. Вона підійде і для дизайнерських проєктів, і для щоденного життя. Іспанська тканина, яка справді працює. Пиши нам і зроби свій простір по-справжньому комфортним. Дизайнер приїде зі зразками прямо до вас додому, зробить безкоштовний замір, і ви переконаєтеся у всьому самі. Підписуйтесь на наш канал, тут багато корисної інформації про текстиль.